Усіх вітаю на каналі angry_Surohek. І сьогодні хочу вам показати бій, зіграний на моєму першому стрімі на YouTube. Стрім пройшов трошки в поганій якості, тому що поганий інтернет, але це так, перший пробний, і тому я хочу окремо записати саме цей бій, зіграний на танку одинадцятого рівня Taschenratte. Це німецький супертяж, який зараз панує над усією верхівкою танкової еліти, так би мовити, у грі World of Tanks. І що можна сказати про цю машинку? Деякі люди кажуть, що це так собі, апарат, його всі прошивають, а деякі кажуть, що це цар і бог рендому. Ну, я що думаю. Тут ми бачимо бабаху, яка не, не зрозуміла, що тут робить в центрі з тяжами, з одинадцятками. І тому ми швиденько перезаряджаємо на фугас і забираємо. І тому що сказати, я думаю, що це такий сильний танк. На деяких моментах дуже сильний. Також ми бачимо тут ка ер один. ка ер один, але труп бабахи. Труп бабахи йому допомагає. Тому я вважаю, що треба зміститися на Мауса, трошки постріляти Мауса. І що ми тут бачимо? Маус, окей, вицілюємо щоку. Дуже добре. І вже дві тисячки урону. Десь там, десь тут, десь щось. І тут що вицілюємо Мауса, перестрілюємося з ними. Оп. І він нас пробиває, ми його добре відкатуємо назад. Так, ви бачите, от Маус. Оп, з полувертухи з якоїсь десь щось втік, пробив. Ми його не можемо. Це танк рендом. Можуть його в маску з вертухи пробити, а може він витанковувати от минулий бій. І до перегляду, де, так би мовити, він витанковував як треба. Тут ка ер один помиляється. Ми також його даємо в ен ел дешечку обережно. І тут я розумію, що рахунок один чотири. То щось мої союзнички трохи підзливаються, тут він хоп закидує нам знову в щіку чи куди. Десь так. Їдемо знову Мауса. Туди-сюди, туди-сюди. На всі сторони, тут баба. І я перезаряджаю на фугас і даю блайнд. Даю свої, так би мовити, додаткові гармати. І також ще блайнд. Окей. Що по бою? один п'ять. Уже звертаю увагу на те, що один п'ять, треба щось робити. ка ер один трохи помиляється, даємо йому демедж.
Знову ліворуч, не стоїм. На місці не стоїм. Це такий танк, що завжди треба щось робити, кудись десь піддавлювати. Маус помиляється. Маус помиляється, окей. Даємо. Дуже добре, відкатуємо одразу назад. Не стоїмо, не підставляємо. Тут я вирішую їхати на нього. Даю в щоку. Даю в щоку. Бачу, що додаткові гармати зарядились. І швиденько вирішую на нього їхати. Стараюсь потрапити в моторний відсік, тому що там мало броні, але мені не вдається. п'ятдесят, п'ятдесят демеджа я даю. Окей. Так, бабаха помиляється, <laughs> дуже добре. Дуже люблю такі бої. п'ять тисяч демеджа, у мене ще дві тисячі вісімсот, можна сказати, Х П. І вони помиляються, вони все солоденькі, моя команда зливається. Тут мене починають трошки підтрушувати суки. Я бачу, ка ер один їде за мною. І одразу відкатую назад. Оп. Підворот, підвертаю башню. Добре. Окей. ка ер один не дав. Я йому бочок закидую. Якимось дивом незрозумілим закидую. шість тисяч. шість тисяч демеджу, рахунок чотири п'ять. Мої зливаються. Я розумію, що це може бути бій на десятку. Так. З ним іде перестрілка. Мої ще живі. Бабаха. Бабаха світиться, стараюся його вицілити, навіть піксель. Додатковий демедж, мені це треба зараз. Окей, бачу, що щось розвалює. Вирішую їхати вперед. Заїжджати в спину ка ер один. І також дамажити шістдесят Т П. Щось він там шістдесят Т П. Я зараз ще на стрімі не розумію, що він нафукав. Я чомусь думаю, що він там десь щось витанковує. І тому їду обережненько ка ер один. Окей. ка ер один заїжджаємо. Пах, пах, пу, сюди шістсот демеджу даєм. Рахунок п'ять десять. Все, я тут розумію, що можуть злити базу. Нашій треба ще швиденько робити. Лечу. Майже сім тисяч є. Лечу швиденько на шістдесят Т П. Тут. Як тільки можу, ту кнопку вдавлюю по повній програмі. Тут десь бабаха ще. Треба зважати на то, щоб він не дав випадково там ББшки чи щось таке. Даємо урон. Бабаха світиться. Окей. Так, і додатково ми добиваємо. Чудово, сімсот, вже вісім тисяч є. Дуже добре, бабаху забирають. І тут я розумію, що базу беруть. І треба їхати з усіх сил. Тут трошки я заметушився. І от саме це, саме це, певно, є помилка. Що тут треба було одразу їхати, одразу їхати на базу. Я чомусь подумав, що ка ер один мій фуловий зможе прокатити.
І отак. І збити просто, збити захват. Окей. І тут я їду. Тут не треба було ні вицілювати нічого, треба було просто їхати вперед. Ну добре. Я їду. Вже починаю тикати зараз. Скоро ка ер один, щоб він швидко їхав, ТВПшка, тисяча чотириста, він може швиденько її вбити і поїхати бити базу. Тут я йому тикаю, тикаю з усіх сил зараз по ньому карті. Зараз почну, щоб він їхав, бо я розумію, що все, не встигаю. Я повзу, як тільки можна, тут ЛТшка. Тут я зупинився трошки ЛТшку. І ка ер один двісті хп не може добрати. Я йому тикаю, тикаю, їдь на базу, їдь на базу. двісті хп він може башту розвернути і просто дати йому. Але ні. Ні, він стоїть як вкопаний. І я лечу з усіх сил. Що в мене є? вісім тисяч демеджа. вісім тисяч демеджа. І все, двадцять секунд захват. ка ер один вбив. Вбив, і тут він розуміє, що база сімнадцять секунд, а він чого не йде. І просто два гриля залишаються. Знову. От так і я лечу з усіх сил. І кудись воно там стріляє. Куди ти що стріляєш, якийсь блайнд, ну куди ти? Де ж як я задоволен стоїть. І от таке жахіття. Знову. І знову поразка. Любі друзі, знову поразка. Тому що не дотягують наші союзнички. Ще був блайнд тисяча двісті по бабасі, але це знову поразка. Так що дякую за перегляд. Усім до побачення.